Трохи згодом Флетчер змусив себе злетіти у небо і зустрівся з групою учнів-новачків, які з нетерпінням чекали першого уроку. Насамперед ви мусите зрозуміти, похмуро мовив він, що чайка – це необмежена ідея свободи, образ великої чайки, і все ваше тіло від кінчика одного крила до кінчика другого – це не що інше, як ваша думка. Молоді чайки глузливо дивилися на нього. Ну, друже, думали вони, це щось не надто схоже на урок польоту. Флетчер зітхнув і вирішив почати з іншого. <clears throat> Отже, гаразд, мовив він і прискіпливо подивився на них. Почнемо з горизонтальних польотів. І сказавши це, він раптом зрозумів, що його друг і справді мав не більше Божого дару, ніж сам Флетчер Лінд. Межі немає, Джонатане, подумав він. Ну то що ж, скоро настане час, коли я вирину з повітря на твоєму березі і зможу тебе дечому навчити. І хоча Флетчер намагався дивитись на своїх учнів з належною суворістю, він на мить побачив їх такими, якими вони є насправді, і вони не просто сподобалися йому. Цю мить він їх полюбив. Межі немає, Джонатане, подумав він і всміхнувся, і рушив у свій політ до знання.